Раз поїхали ми з Ромкою на рибалку. Ну, договорилися з ним на рибалку поїхати, тільки не на наші ставки десь тут, на Грабське або на Колгоспний, а поїхали в ліс на рибалку. Там є таке озеро, ну, не знаю, чи воно зроблене, як кажуть, штучно, чи воно зроблено природньо, хто його зна. Там є така, звісно, невеличка дамбочка, все. Ну, поїхали ми. А їхати це треба так, як на Кременчуг по дорозі, потім проїжджаєш і повертаєш направо, повертаєш мимо маячка, там така гора з таким знаком таким, і понад посадочкою, і їдеш, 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 і вниз спускатися треба. А гора там дуже крута, і така вона, ну, як ступенчата така. Вона спускається так вниз, спускається, спускається, потім проїжджаєш, потім знову вниз. І сама остання ця ступень, вона сама длинна така, що коли ми держимо на тормозах, аж пищать колодки у велосипеді в задньому колесі. От приїхали ми з Ромкою, сіли там коло бережка під деревцями, хорошо, а воно таке озерце, таке як невеличке озерце. Сіли, хорошо, жабки квакають, блін, птички співають, сороки скрекочуть. Сіли, позакидали вудочки, сидим. Ну і карасики такі з півладошечки, з ладошечку попадаються на хлібчик, на черв'ячка, і ото сидиш, смикаєш їх один, тільки опустив, і смик і єсть, тільки опустив, смик і єсть. Ну, а взяли ж з собою, понятно ж, як завжди ж, сало, хліб і колбаса, і цибуля наша. Ну, і сидим собі, значить, ловимо ж. Коли трохи так осторонь, мужик під'їхав, дідусь такий старенький, приїхав у чобітях, велосипедом приїхав і так трошки осторонь поздоровкався. «Здоров були, рибаки!» Ми: «Здоров були, діду, що ви, як там?» «Та тільки приїхав». Та, кажем, бачили, що тільки приїхав. «А ви що?» Та, кажу, вже по пів сумки чи по пів садка поналовлювали вже ж. Що ж тут того карасика, такий дріб'язочок. І він каже: «Та тут і брава є риба, тут є і білий амур, і толстолоб». Ми: «Ого, ніфіга себе». Ну і сидим, короче, ловимо. Сидимо, то гомоним, самокруточку Ромка закрута собі і мені, і куримо сидим. О. Ну, Ромка каже: «Вов, надо давай щось уже, оце перекусимо уже, наверно». Ну, кажу, давай перекусимо, ну що ж, перекусить ми всегда мастаки.
Ну і я быстренько ж те саме, костерчик туди-сюди, а Ромка ж розкрив сумку, я ж свій рюкзак підсунув, кажу йому: є там доставай, там що там, сало ж. О, і він ж все ж достає, нарізає, а я за костром там же ж те саме. Ну і жаримо ж. Ромка каже: ну давай по 50, каже, поки воно жариться, а ми трошки вкинемо, як кажуть. Ну давай, достали бутилку. Ну, він: а рюмочки, давай рюмочки, кажу, а я не брав. Він: і я не брав. Нічого, щас рішим. І побіг. Я йому кричу: Ромка, я з мусорки, з отих банок пить не буду. І не думай даже. Він прийшов вже ж такий же ж розстроєний, бутилку там обрізали, а вона ж, ну як бутилка, ну грязна, щось там всередині, ну куди з неї пить? Він сидів, сидів, потім каже: о, я придумав. І достає, короче, яєчка. О. Випив так, надколупав трошки вершечок, роздовбав, висмоктав, випив його. Потім друге так само роздовбав вершечок, розлупав, висмоктав. О. Я думаю, що він буде з них робити, з тих яєчок, з тої шкарлупи. Він потім один на паличку надів, над костром висушив, друге на палички надів, над костром висушив. О. А я сидю вже потихеньку, сало жарю, вже ж пахне смаженим, добре пахне, все хорошо. О. І він тоді ж так дужче трошки розлупав ж ту крашеночку, шкарлупочку, пообломував на одному, на другому, каже: о, тепер, каже, ми з цих рюмочок будемо пити. Я кажу: ех, молодець, кажу, ти, дружбанище у мене, юханий бабай, надо ж тобі таке, блін, придумать, га? Ну, добре. Значить, <clears throat> сіли ж ми, він відкрив бутилочку самогоночки ж, буль-буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль, поналивали ж, тими ж крашеночками цокнулися, ковть, і сальцем закусюємо, сидим, аж гай шумить, блін. Та він і так шумів, тоді вітер був, це таке. Сидим, сидим собі, сидим, о. Та й опять же ж по рюмочці, буль-буль-буль, буль-буль-буль, і опять рюмочками тими ж крашаночками цок, і опять ковть. І сидим хорошо, що нам ще надо на природі, блін, в тіньочку, сонечко світе, тепленько. А дід той поглядає на нас, так він раз глянув на нас, другий раз на нас глянув. Я думаю, чого він на нас так поглядає? Ну, ми сидимо, коли дивимося, Крекча. Крекча встає і йде до нас, йде з сумкою до нас. Хлопці, я до вас. Ми: та сідайте, діду, ради Бога, що ж, помостили йому, присядьте, а чого ж і ні, разом посидимо і познайомимося, як кажуть, і все ж таки, о, рибаки, як кажуть, рибак рибака бачить іздалека, як кажуть.
От сидим ми, значить, сидим, о, він достає з сумки бутилочку свою, як казав Ромка Бухикало, цуцика. Достає, о, откручує, о, наливає собі в рюмочку. Хлопці, ви будете, а ми. Та ми вже ж, як кажуть, то саме. А він: ви, мабуть, хворі. А чого ми хворі? Та я бачу, ви крашанки п'єте. Ай, кажу, дідусю, що ви, кажу, ви що, які хворі? То ми з крашанок, кажу, рюмки поробили, в мене товариш он сообразив, бо ми рюмочки забулися. А він сообразив, із крашанок зробив рюмочки, ось дивіться, йому показую, він: оце молодці, оце пройдисвіти, га. Це ж треба отак вийти з такого положення, казалось би, все, нема рюмки, гайки. Ні. І тут, блін, взяли і щось видумали, га. Він каже: а я думав, ви хворі. Дивлюсь, п'ють крашанки, раз випили по крашанці, дивлюсь, ще п'ють по крашанці. Думаю, та що воно за таке, я перший раз таких бачу. Ну, каже, давайте мою білецьковську, каже. О. А він сам там із розвилки, десь там, десь з Білецьковки, він звідтіля приїхав. О, оцей дідусь. Ну, ми сіли, дідусь налив нам в крашаночки оці, <laughs> так можна сказати, в крашанки поналивав у яйця, да. О. А собі ж у рюмочку, ми цокнулись, та й бабах, блін, ще ж по одній. О. Потім він іще давай, та давай ще по одній випили, ну хорошо, вже і сидим. Дідусь каже: ну я вам багато не буду, хлопці, бо на мене бабуся кричатиме, це вообще і дасть мені менделя такого, що ого, і рибалки не схочеться. Піду я. Та й пішов на своє рибацьке ж місце туди. О, став же ж там та й стоїть же ж. А я дивлюсь, він так щось стоїть, ну так якось стоїть, ну непонятно. Думаю, ну що він, кажу. Я встаю ж до нього підходжу, кажу: дідусь, а що ви так, кажу? А він каже: та я щось стою, каже, в мене щось ноги спотіли. Кажу: так ви в чоботах у воду зайшли, поверх чоботів уже вода налилася. Куди ви ж хоч дивилися? Він: ой Боже, ото ж, блін, скільки випив, а вже не соображаю. Кажу, виливайте з чоботів ноги, чи ці, воду виливайте з чобіт та сушіть носки, воно на сонці зараз швидко висохне, нічого страшного. І пішов же ж до Ромки, опять же ж, за наш імпровізований стол, так сказати, же, сидим же ж все, далі ж випиваємо. Коли дивимося, так воно ж дорогу видно туди в сторону Білецької понад горою, таку ґрунтовку. Коли дивимося, бабуся якась така, Біжить, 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 з нею якась дівчинка маленька. О, біжить, біжить, і вона ще діда не побачила, а нас питає: "Хлопці, а ви не бачили тут діда, еге?" А ми кажемо: "Та ну, я ж думаю, сказать бачили чи сказать не бачили. Сказать бачили, діда здамо. А сказать не бачили, мало ли що, тоже". Та ну, кажу, он дідусь то якийсь стоїть, ваший чи не ваший, я не знаю. О, вона ж проходить трошки до нього, підходить, та до нього: "Миколо, йолки-палки, я ж тебе просила. Та возьми ж ти ту маленьку бутилку, чого ж ти взяв здорову?" А він до неї повертається, каже: "Тю, так ти ще не знаєш, чи я її вообще пив, чи не пив, а ти вже кричать починаєш". А вона: "Так ти пив чи не пив?" Та ну, каже, з хлопцями я трошки випив одну рюмочку, а то їм оставив, хай вони вип'ють за моє здоров'я, о, та й за твоє. Кажу: "Да, бабусь, ми і за ваше здоров'я вип'ємо, і за дідуся вашого вип'ємо, молодець, здоров'я, щоб були здорові, як кажуть, все нормально було". "Ой, спасибо, синочки, спасибо. Ну все добре тоді. Так, собирайся, Микола, давай, бо там треба і в дворі, і ти ж знаєш, що там стільки роботи". Він сидів, сидів, каже: "Оце тобі. Наловився я риби, отдихнув". Та він ото взяв велосипед, погрузив усе на велосипед та й поїхав. А ми з Ромкою ж випили, сиділи, сиділи, ну ще ж осталося, ну, чого його зараз все, звісно, жлуктить же ж, правильно, ну не нужне воно. Ромка каже: "Давай перейдемо туди трохи дальше, там є теж міста класні". Ну, пішли. Ми там, ну що там, по одній вудочці та таке все гамузом зібрали, велосипеди перекотили на другу сторону, там <clears throat> сіли під деревцями і опять же сидим. А там видно глибше, бо там і карасик крупніший почав брати. І головне, він не то, що бере, а він прямо хватає, оце тільки цей і тянеш, тільки ето, і тянеш, тільки чуть-чуть, ну страшне, блін. І Ромка сидів, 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 сидів. Десь так від мене, ну, може, метрів 3-4. Як психоне. "Та твою ж мать, блін, скільки це можна? Та цигарку в рота не вставиш, не можна ні покурить, ні хрена, блін. Нахер воно таке надо? Та як закине ту вудочку в воду, та сітку з рибою теж в воду, як шпуране, та кусок хліба той". Я кажу: "Ром, та чого ти психуєш? Ну та господи, одійшов, сів на берег, сядь та й кури, хай собі клює". Та ну да. От він посидів трохи, посидів, посидів, подумав, а я ж смик одну за одну, смик потихеньку, смик та й смик. Сидю собі, не нервничаю. Закурить захотілось, закурив, одійшов у сторону, щоб і не бачить, що воно там клює. Та й сиди собі кури. Коротше, нормально все.
Ромка каже: "Ну що, — каже, — буду я лізти доставати". Ну, кажу, що ж, лізь. А воно там таке, понімаєте, ж, така вода, аж така зверху, аж жабуриня плаває, ота така водорослі, оті такі, блін, таке воно, як болото там. От Ромка зняв штани в трусах і поліз у воду, наче вона залазить. Бульби такі починають ззаді ото бульботіть, і таким воняє, то як з каналізації, така вода, як з болота, така вонюча. А я сміюсь, кажу: "То ти чи не ти?" А він: "Та ні, то не я, то з дна бульби лізуть". А я кажу: "Да я думав, то ти таке ото витворяєш з переляку". От він поліз, поліз він, поліз, поліз. Вудочку то він знайшов зразу, о, на берег її кинув. А потім вже почав шукати же сітку свою з рибою, і треба ж нирять же ж якось. І він оце нирне, мацає, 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 виниряє. Я питаю: "Ром, ну що там?" А він: "Нє". А на голові ото ж та водорослі, ота трава вся. І тут якраз Ромка, коли нирнув, під'їжджав мужик на велосипеді з вудочками. Пита: "Ну що, хлопці?" Я кажу: "Та я знаю, ви знаєте, я не знаю, що у вас тут, що, і що у вас тут вообще в воді знаходиться. Ну тільки те, що я тільки що бачив, так це вообще". І тут якраз Ромка виниряє з оцими водорослями на голові, в оцій грязнючій воді. О, і опять же ж: "Нє!" І опять буль, і понурився. Той мужик, як побачив, блін: "А що тут таке?" Кажу: "А я знаю". І він як побачив, велосипед той, блін, розвернув і бігом по дорозі назад десь в сторону рвонув, туди, в сторону дамби. А Ромка ж виниряє. О, і показує вже ж в руці сітку, найшов. Кажу: "Ну що?" "Найшов". Кажу: "Ти тут, — кажу, — поки ниряв, тут усіх рибаків розлякав. Бо я, кажу, не знаю, що у вас тут водиться, а ти якраз винирюєш, грязнючий весь, і на людину не похожий, такий як водяний чи ще хто що-небудь". Той мужик, кажу, як рвонув на велосипеді, а той же ж сміється вовсю, блін. Ото таке було в нас, така рибалка. Ну, ми ще дорибачили, як кажуть, та допили ще ту самогоночку. На гору поки як випхали велосипеди, то вже і вся самогоночка вийшла, вже там не було чого боятися і хміліть там, чи що ще що-небудь. О, ото така у нас була з Ромкою ще, спомнилось мені, рибалка, да.